Всім гарного дня з Одеси. На зв'язку Автопарк, Alfa Romeo Stelvio, 18 рік, 2-літровий бензин, 280 кінських сил, задній привід, автомат. Дуже потужний автомобіль для свого об'єму, в такому гарному сірому кольорі, на дуже гарних оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль було пригнано з Штатів з мінімальними пошкодженнями заднього крила. Все було ідеально відремонтовано, все в зазорах, колір не вибиває. Автомобіль як візуально, так і технічно стан нового. Просто сів та поїхав. Як новий автомобіль. Гарна комплектація, гарна червона шкіра, стан дверних карт, безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, пам'ять сидінь, це все зрозуміло. Подивіться просто на стан керма, він як новий. А пробіг у автомобіля 25 тисяч кілометрів. Просто нова автівка. Гарна комплектація, мультимедіа з Apple CarPlay, навігацією та безлічем настроєк. Також камера заднього виду, парктроніки. Все працює ідеально. Клімат-контроль. Дуже гарна автівка. Зараз ні чеків, ні помилок, нічого не горить. Двигун працює просто ідеально. Не димить. Але це не дивно з пробігом в 25 тисяч кілометрів. Панорамний дах. Просто подивіться, стан сидінь. Нова автівка. Придбав, сів та поїхав. А придбати цього потужного красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Також наголошую, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».